Ну так. У мене всі штрихи цього. Ну так. Ну так. Може, це обов'язково?
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Пані Марина, пані Тетяна, кого ви представляєте?
Тетяна, представляю товариство Трімеко як екологи-розробники.
Розробник звіту ЗВД.
Так.
Так, від суб'єкта, значить, зрозуміло. А пані Марина, будь ласка, можете включити мікрофон чи написати в чаті, кого ви представляєте?
Добре. Можливо, пані Марина ще налаштовує зв'язок. Давайте наступним чином діяти. Дамо можливість представникам громадськості під'єднатися. Зачекаємо 15 хвилин і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Ну, розкладушку поставили загрібати, закрили.
Та громадські ж підключилася.
Є
Через 15 хвилин якась Марина, хто така Марина, блін, ще не хватало нам опять.
якихось этих.
Ох, да. Така
Ну, ще вірус стрімний.
Отже, доброго ранку ще раз. Так, я бачу, пані Марина відписалася, що вона представник ТОВ СУ 609. Будь ласка, пан Дмитро ще підключився. Скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Представник СУ 609.
Дякую. Отже, тоді давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 28 липня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Спеціалізоване управління номер 609 «Укргідроспецбуд» стосовно планованої діяльності виробництва мінеральних добрив у обсязі 50 тисяч тонн на рік. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились <clears throat> в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших трьох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я вас буду називати, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон і представляйтесь. Отже, будь ласка, ще раз, пан Дмитро.
Теплов Дмитро Іванович, представник СУ 609.
Дякую. Пані Тетяна.
Березняк Тетяна Дмитрівна, представник ТОВ НТЛЦ «Трімеко», розробники, які робили звіт. Ну і відповідно всю процедуру.
Дякую. Пані Марино, якщо ви можете включити мікрофон, то, будь ласка, включіть.
О, включився.
Дякую. Да, дякую.
Тульвінська Марина Петрівна, хімік СУ 609.
Дякую.
Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть зафіксовані, будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю спеціалізоване управління номер 609 «Укргідроспецбуд» стосовно планованої діяльності, що передбачає виробництво мінеральних добрив у обсязі 50 тисяч тонн на рік, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.